Представники Демократичної партії США, яких медіа називали потенційними кандидатами у президенти, публічно підтримали висунення віце-президентки Камали Гарріс після того, як Джо Байден знявся із виборів. Про це пише «Європейська правда» з посиланням на CNN. Останні опитування наразі показують, що рейтинг Дональда Трампа і Камали Гарріс приблизно однакові. Однак варто зауважити, що опитування, більшість з них відбувались після президентських дебатів наприкінці червня і лише одне після замаху на Трампа 13 липня. Доєднуємо до нашого ефіру політолога Миколу Бучина, аби обговорити усі ці перипетії, а головне, як ситуація у Сполучених Штатах вплине на Україну. Пане Миколо, мої вітання. Слава Україні!
Героям слава.
Чи стала для вас особисто несподіванкою така заява Джозефа Байдена, тому що про перспективу його відходу з президентських перегонів говорили, якщо не тижнями, то навіть місяцями раніше. І останнім часом казали, ну от-от, ось-ось це трапиться. Але чому саме зараз? Чи можна це пов'язати із замахом на його конкурента, після якого Трампові вже от пророкують президентство неминуче?
Я думаю, що це все події одного ланцюжка. Тобто ми маємо пам'ятати, що про, скажімо, ментальний, фізичний стан і когнітивний Джозефа Байдена говорили ще навіть до праймеріс. Такі питання десь частково лунали і піднімалися. Вони дуже активними стали після, власне, дебатів, які відбулися і які стали провальними для Байдена і для демократів. І я думаю, що дійсно останні такі дві краплі – це була, по-перше, спроба замаху, ну, принаймні так, як її трактують, на Дональда Трампа, і хвороба ковід, яку підцепив Джозеф Байден. Тобто я думаю, що ці дві речі, вони вже стали такими останніми краплями, і, можливо, ще до них доєдналося те, що низка ключових спонсорів Демократичної партії заморозили фінансову допомогу, принаймні притримали з вимогою замінити кандидата, який, на їхню думку, апріорі був програшний. Я думаю, що це все потрошки, як то кажуть, крапля до краплі, аргумент до аргументу, вони разом дали такий результат. Ну, ще говорять про те, що низка таких дуже близьких друзів, яким довіряв Джозеф Байден, теж останніми днями дуже активно намагалися його переконати. І я думаю, що в даному випадку це все в підсумку призвело до того, що Джозеф Байден все-таки вирішив знімати свою кандидатуру. Це рішення для мене не стало чимось несподіваним, але, ну, сумніви, звичайно, були, тому що Джозеф Байден, ну, не міг не розуміти про свій вік і про свій стан, але навіть при тому він дуже довгий час опирався, він дуже довгий час не бажав іти на такий крок, і тому, в принципі, ну, було побоювання, що він все-таки покаже впертість і буде готовий йти до кінця, і цей кінець, ну, в такому випадку був би, на жаль, швидше за все програшний для Байдена і для демократів. Тому в даному випадку Крок зроблений, він є важливий, він є неоднозначний, до речі, тому що, на мою думку, він має, скажімо, багато нюансів, які грають з одного боку на користь демократів, з другого боку грають проти них. Ну, зокрема, якщо ми говоримо про позитивні сторони, так, то, власне, зміна кандидата, вона вибиває фактично головний козир з рук республіканців і Дональда Трампа. Цей козир полягав в тому, що вони постійно апелювали до того, що Джозеф Байден ментально, фізично, когнітивно неспроможний керувати ще країною. Ми пам'ятаємо, як Дональд Трамп називав Байдена там сплячий Джо і так далі. Тобто на цьому була побудована вся кампанія. І фактично зараз виходить фактично парадоксальна ситуація, коли навпаки Дональд Трамп стає, ну, скажімо, тим кандидатом старим, і в принципі вже якби демократи можуть проти нього ці аргументи застосовувати. Тобто, ну, крім того, як ми бачимо, опитування показували, що Джозеф Байден мав, ну, швидше за все шанси програти, тому, в принципі, в даному випадку це є позитив. Якщо ми говоримо про певні потенційно негативні сторони, то, ну, по-перше, така заміна кандидата буквально за 3,5 місяці до виборів, вона, ну, це скаже кожен політтехнолог, вона, скажімо, ставить політтехнологів у дуже скрутне становище, тому що їм треба зараз повністю перебудовувати стратегію і тактику виборчої кампанії, будувати нові гасла, адаптовувати це все під нового кандидата. Часу доволі мало, тому завдання, скажімо, далеко не просте. Крім того, тут ще такий важливий момент, на який треба звернути увагу. Трамп і республіканці, вони будуть бити ще на два аргументи, ще на дві сторони, власне, тої заміни. Перша пов'язана з тим, що така заміна, вона свідчить про те, що демократична партія є недалекоглядна, тобто вони не змогли спрогнозувати те, що їхній кандидат вже такий віковий, в такому статусі, і вони мали би теоретично це спрогнозувати раніше і до такої кризи, і до такого, скажімо, кризового рішення не допускати. І зрозуміло, що Дональд Трамп і республіканці будуть на це бити, будуть показувати те, що демократи – це є, скажімо, партія непрофесіоналів, партія дилетантів, які приховували реальний стан Джозефа Байдена, які там готові були йти на все, щоб отримати перемогу. Тобто це буде грати проти них. І другий момент, він пов'язаний з специфікою самої виборчої кампанії і виборчої системи США. Вона є дуже специфічна, вона має такий елемент дуже специфічний, як праймеріс, тобто передвибори, коли, скажімо, на відміну від більшості інших країн світу, де партія на з'їзді зразу висуває кандидата, в Америці відбуваються своєрідні передвибори, коли різні кандидати від партії балотуються і намагаються отримати підтримку рядових членів партії. І тут нюанс полягає в тому, що Камала Гарріс, вона не брала участі у цих Праймеріс. І, власне, це дає можливість республіканцям і Трампу говорити про те, що дивіться, ваші виборці голосували не за Гарріс, вони голосували за Байдена, за інших кандидатів, а ви взяли їхні інтереси, переламали, знехтували, наплювали і даєте свого кандидата, тобто нівелюєте ті всі демократичні механізми, які закладені у виборчу систему Америки. Тому, відповідно, воно буде працювати в різні сторони, але загалом демократичних виборців, виборців демократичної партії є набагато більше, ніж республіканців, тому потенційно і мобілізаційні такі можливості, потенціал є в них більші. Якщо Камала Гарріс зможе ефективно провести виборчу кампанію і їх змобілізувати, в неї будуть більші шанси на перемогу, ніж в Дональда Трампа.
Ми бачимо, що в кампанії Трампа вже намагаються зробити з неї цапа відбувайла в усіх внутрішніх американських проблемах, але її ім'я, от якщо говорити про роботу і виклики політтехнологів за такий короткий проміжок часу, то її ім'я принаймні на слуху, але ж це ще не остаточне її кандидування, ще можуть бути інші претенденти. Власне, до з'їзду партії 19 серпня мають обрати нового кандидата. Хто іще міг би замінити Байдена?
Дивіться, я для початку хочу сказати, що, на мою думку, заміни не буде. Тобто буде Камала Гарріс, тому що в іншому випадку це буде політичне і виборче самогубство для, власне, демократичної партії, тому що в них і так часу дуже мало, а якщо вони ще собі дозволять, скажімо, дезорієнтувати виборців в якісь внутрішні там перипетії, боротьбу, кулуарні домовленості, то це фактично поставить хрест на їхніх шансах перемогти. Я думаю, це чітко всі розуміють. Камалу Гарріс підтримали фактично всі губернатори, підтримали всі ключові спонсори демократичної партії. Що найбільш важливо, підтримав Джозеф Байден. Це, до речі, дуже важливо, тому що значною мірою, власне, шанси на перемогу кандидатки від демократичної партії будуть залежати від того, наскільки добре спрацює Джозеф Байден. Тобто, чи він буде грати роль ображеного політика, якого там заставили піти з кандидування, чи він навпаки буде підтримувати і в тандемі працювати.
Угу.
Якщо буде тандем, це буде збільшувати шанси на перемогу. Тому я думаю, що зараз, ну, всі чітко розуміють, що можливо, кандидатура Гарріс не є такою ідеальною, оптимальною, але банально немає часу. І є ще одна проблема. Ну, тобто виявилося так, що в складі демократичної партії лавка запасних дуже мала, дуже якась така аморфна, і це теж певна проблема партії, яку вони будуть, ну, напевно, намагатися на наступні роки вирішувати. Тому я думаю, що заміни не буде іншої, тобто буде Камала Гарріс. Ну, а звичайно, що з потенційних кандидатів там говорять і про, ну, вже такий, як на мене, дуже нереалістичний варіант, наприклад, Мішель Обама. Так, про неї говорили, ну, найперше в свій час, але вона є аполітична, вона не розкручена, вона сама неодноразово заявляла, що вона далека від політики, в неї не хоче йти.
Угу.
Тому я думаю, що цей варіант однозначно не буде реалізований. Говорили там, наприклад, про губернатора штату Каліфорнія, там низку інших губернаторів, міністра транспорту США. Але я думаю, що ці варіанти, вони такі гіпотетичні. Я думаю, що швидше хтось з цих варіантів може розглядатися на, скажімо, посаду чи на кандидатуру віце-президента. Оце теж, до речі, доволі важлива фігура, тому що вони працюють завжди з президентом в тандемі і, скажімо, якщо президент не може якусь категорію виборців на свою сторону залучити, тоді намагаються обрати кандидатуру віце-президента, який буде, скажімо, компенсовувати оцю нездатність кандидата у президенти і ту частину виборців, які не голосували б за, власне, кандидата у президента, перетягнути за рахунок статусу кандидата у віце-президенти.
Угу. Ну, той вибір правої руки Дональда Трампа українців доволі так насторожив з огляду на його попередню риторику та й на риторику самого Трампа.
Тому я думаю, що
І, між іншим, державний секретар США Ентоні Блінкен вважає, що, цитую, Україна зможе вистояти на власних ногах у військовому, економічному і демократичному плані без підтримки США. Він заявив це нещодавно, на випадок, якщо Трамп в разі своєї перемоги відмовиться від такої підтримки. Така риторика насторожує, таке враження, що нас уже готують до не дуже приємних сценаріїв. Як ви оцінюєте стосунки Сполучені Штати – Україна, якщо Трамп перемагає, зважаючи на те, що він чи не на кожному мітингу, наче мантру повторює обіцянки завершити війну?
я думаю, що ми маємо все-таки дуже чітко диференціювати ту риторику, яку робить Трамп як кандидат у президенти, і те, що він потенційно буде робити як потенційний переможець виборів. Тому що ми розуміємо, Трамп – це кандидат-популіст, який говорить те, що хочуть чути його виборці. А ми так само маємо розуміти, що і американцям теж набридла російська агресія, російська війна, вона теж заважає всьому світу нормально розвиватися. І зрозуміло, що багато хто з виборців і демократів, і республіканців хотів би, щоб ця війна була завершена. І зрозуміло, що якщо Трамп обіцяє там одним телефонним дзвінком там, чи одним помахом руки це зробити, то зрозуміло, що, скажімо, буде певна категорія виборців, які на це поведуться і проголосують.
Але чи розраховує він, що за це в нього спитають рано чи пізно?
Тому
Мабуть, ні.
я думаю, що враховуючи його досвід попередній, коли його не дуже спитали за штурм Капітолія, коли він є фігурант багатьох кримінальних і не тільки справ, судових і розслідувань, в принципі, якось це поки що йому сходило з рук, і ще враховуючи його вік, я думаю, що його тут не сильно турбує. Якщо повертатися до вашої другої складової питання, саме про те, якими будуть відносини, якщо потенційно переможе Дональд Трамп, Ну, ви знаєте, тут насправді прогнозувати дуже важко з тої причини, що Трамп, власне, славиться своєю непередбачуваністю. Тобто він дуже часто діє імпульсивно, він дуже часто робить речі, які часто є взаємозаперечними, він часто говорить одне, потім підсумку робить друге. Тому, в принципі, тут прогнозувати важко. Я би, знаєте, з одного боку, мені здається, що в Україні є певна демонізація Трампа. Тобто, все-таки, мені здається, що він не настільки страшний, як його малюють. Ну, принаймні, я хочу провести паралелі 16-го року. Пам'ятаєте, ми теж дуже переживали, коли переміг Трамп, який обіцяв, що він буде дружити з Росією і так далі. Але, в принципі, якби дружби з Росією не вийшло, з різних причин, але не вийшло. І, в принципі, я думаю, що ситуація буде, ну, певною мірою десь схожою і в цьому році, якщо він переможе. Крім того, є ще один важливий момент. Ми маємо пам'ятати, що паралельно з виборами президента в США будуть відбуватися вибори до парламенту.
Угу.
Там ми будемо повністю, американці будуть повністю переобирати нижню палату парламенту і третину сенату верхньої палати парламенту. І від того, хто, власне, в чиїх руках будуть ті палати, теж буде значною мірою залежати, що буде робити президент. Бо якщо, наприклад, переможе Дональд Трамп, але контроль над Конгресом буде в демократів, то його все рівно можливості будуть суттєво обмежені. Тому що, наприклад, Конгрес затверджує все фінансування, певні посади ключові, і тому, в принципі, тут теж значною мірою це буде залежати від того.
Угу.
І ще один, ще важливіший, напевно, момент. Дуже багато що буде залежати від того, як Україна спрацює з американськими виборцями. Тобто ми робимо дуже велику помилку, ми маємо працювати з виборцями Трампа. Тому що ми з ними, на жаль, не дуже працюємо, а ми маємо пам'ятати, що кожен кандидат, кожен політик, він робить те, що хочуть його виборці. І якщо ми схилимо виборців Дональда Трампа на свою сторону, і виборці будуть хотіти, щоб Трамп допомагав Україні, він ніколи не буде робити щось інше. Він буде все робити, що
Пане Миколо, на жаль, обмежені в часі, але чуємо також і від президента тезу, що виграє Трамп, будемо співпрацювати з Трампом, будемо комунікувати, і він не забере в нас допомогу, яку вже виділили, за яку проголосували в Конгресі. Дякуємо вам за цю розмову. Микола Бучин, політолог, був останнім спікером у сьогоднішньому ефірі «Головного за день».